Додаткові безкоштовні уроки з іноземних мов та ІТ-технологій проходять у 5 дніпропетровських школах. Каміль Примаков і партія «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» ініціюють програму «Рівний доступ до якісної освіти». У разі її популярності планують поширити проєкт на всі навчальні заклади міста.
Повна зала дітей, обговорення розкладу уроків та інтерес до мов програмування. Такий результат першого уроку в 23-й школі за програмою «Рівний доступ до якісної освіти», ініційованою Камілем Примаковим та партією «Солідарність» «Блок Петра Порошенка».
Меня интересуют, так сказать, компьютеры, и хочу научиться новой информации.
Да и PowerPoint, и Microsoft, и Scratch. Ну, навыков так, среднее, ну, рассчитываю, ну, хочу быть программистом и хочу программировать.
Як експеримент у 5 школах Жовтневого району вводять уроки, на яких будуть навчати іноземним мовам, програмуванню та робототехніці.
У меня будет возможность там делать мультик.
Сейчас 21 век, все пользуются компьютером. Бабушка, ну, вся семья пользуется компьютерами. Научусь лучше программированию, ну, больше буду знать.
На презентацію проекту завітали представники міжнародної IT-компанії «Ноосфера», Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара та організації ОРТ, відомої проектами модернізації викладання предметів. Зацікавились проектом і педагоги, що прагнуть до самоосвіти.
Приехали даже преподаватели со школ других районов, которые не участвуют в пилотном проекте, чтобы на него посмотреть и этот опыт уже начинать передавать деткам на своих уроках.
Групи, сформовані із учнів 5-7 класів та вчителів, будуть навчатись двічі на тиждень.
Це курси безкоштовні, це за підтримки Каміля Юрійовича Примакова, нашого депутата міської ради і голови цієї постійної комісії. Це його особистий внесок, не бюджетний. Я думаю, що це добре, коли ми виконуємо лозунг, який давно вже забутий, приватно-державне партнерство.
2016 рік оголошений президентом роком англійської мови в Україні. Для вступу у виші ЗНО з англійської буде обов'язковим.
Сегодня мы должны уделить должное внимание дополнительному изучению иностранных языков, а также работе с компьютером. Если данный проект будет поддержан детьми, родителями, преподавателями, мы планируем с 2016 года запустить такой проект за бюджетные средства по всему городу Днепропетровску.
Олена Олександрова, Володимир Черенков, новини 11 каналу.